Наприклад, інша цивілізація, яка була на півдні, в Андських горах, в Андах, інки, у них була інша писемність. Тобто у них було, вона тактильно-візуальна, це були по факту канати, мотузки, на яких нанизувалися інші довгі такі канатики. Там був вузол, вони різнокольорові були.
Я щось чув таке.
Червоний там означав там владу, означав там правителя, наприклад, або там золотий колір, жовтий. І там навіть було розуміння часу, або там смерті, і ще чогось. І вся система інків не мала то, що вони отак от писали, показували, як майя, наприклад. А навпаки, тобі приносять ось таку мотузку, а на ній інші мотузки. І ти міг це зчитувати. І, до речі, є серіал, який, ну, там, бачити перекладається, мабуть, так, там, там, з англійської мови, то там світ в майбутньому сліпий, ну, то людство сліпе. І вони ж користуються цим письмом, яке, ну, у інків називалось кіпу, так її потім назвали. І, тобто вони мотузки. І я думав, що це просто вигадка. І коли дивився цей серіал, думаю, так, треба там загуглити, щось там подивитися. Ні, це реально у інків було саме так.